Вітаю! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Чим ближче до свят, тим більше хочеться різдвяної атмосфери. Хоч Росія намагається цьому перешкодити, та ми не здаємося. І попри все чекаємо найбажаніших фільмів грудня 2022 року. Ми розуміємо, що ці різдвяно-новорічні свята не будуть для нас такими, як були раніше. Але ми хочемо зробити їх теплими та затишними для наших дітей. Похід у кінотеатр усією родиною дозволить вам створити цю святкову атмосферу. Тож, які неймовірні кінороботи можна поглянути разом з вашими дітками, я вам зараз розповім. Ще з 8 грудня в кінотеатрах іде показ пригодницького комедійного мультфільму «Лапи гніву. Легенда про самурая». Історія про одвічне протистояння котів та собаки. Симпатичний пес Хенк, який мріє стати самураєм, вирушає на пошуки своєї долі, потрапляючи в справжнє королівство котів, куди собакам вхід заборонено. Але коли це зупиняло Хенка? Тепер він повинен не просто стати самураєм, а й врятувати чарівних пухнастиків.
О, запах перемоги. Маю дещо сказати. Я твій батько. Що? Та жартую.
Лапи гніву. Легенда про самурая.
О, усі любителі та фанати творчості Джеймса Кемерона! Це сталося! 15 грудня на великі екрани вийшла фантастична стрічка «Аватар. Шлях води». Земляни повернулися, щоб захопити чужу планету. Її жителі, Нааві, знову повинні захищати свій дім, цього разу від цілої армії людей. Неймовірні зйомки, де більшість дій сиквелу відбувається під водою в океані Пандори. Нова історія розгортається більше ніж через десятиліття після подій першого фільму. Ще один надскладний шлях, який долають головні герої, щоб захистити одне одного від небезпек, битви, які вони ведуть, щоб залишитися живими, і трагедії, які вони переживають разом.
Лишайся зі мною. Ти маєш бути сильна. Сильна серцем.
Аватар. Шлях води.
Найвідоміший пухнастий розбійник, улюбленець мільйонів, неповторний кіт у чоботях з 22 грудня повернувся на українські кіноекрани зі своїм останнім бажанням. Його візитна картка – неймовірно милий погляд. Найкраща зброя – вбивча харизма. А про чоботи й капелюх взагалі ходять легенди. Цього разу, щоб повернути свої 9 життів, які він так вміло розгубив за довгі роки, кіт у чоботях відправиться у грандіозну подорож, сповнену викликів та пригод.
Еспресо.
Я не довіряю тобі.
Довірся мені.
Довірся йому, глянь у ці очі. Я й не таке вмію.
Воєнні дії несуть усім нам сильне емоційне потрясіння. Але наші діти обов'язково матимуть світле майбутнє. В тих містах, де це можливо, потрібно жити і працювати, підтримуючи економіку країни і власне психічне здоров'я. А перегляд фільмів усією родиною – це гарна можливість побути разом і відволіктися від повсякденних турбот. Тим паче, на відміну від тих, хто за поребріком, українці все ж мають шанс легально подивитися довгоочікувані кінопрем'єри. Тож зберігаємо спокій і тепло, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!